Шановні наші захисники, хочу вас привітати з наступаючими святами від щирого серця, від нашої великої родини. І заспівати, ну, «Червону калину», як же ж без неї? Ну що, хлопці, три, чотири. Ой,
у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми
тую червону калину піднімемо, ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
а
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю всіх!
Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, і щоб у праці все горіло, і в кишені шелестіло, і щоб і квіти відцвіли.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздничні гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перше свято, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що друге свято, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третє свято, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнятка народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька.
Стало.
Дякуємо!